Україна піднімає ставки. Флот сучасних літаків – це вже не сон, а нова реальність. двісті п'ятдесят винищувачів вриваються. Безпека на десятиліття. Союзники шокують. Швеція і США приготувалися зробити розгромні кроки. І невже Франція справді відправить свої війська в Україну вже у дві тисячі двадцять шостому році? Париж готує рішучий хід. Ракети, П П О, координація з НАТО, українське небо стає неприступним. Чи це попередження Кремлю, чи початок нової епохи в Європі? Світ затамував подих. Все відбувається прямо зараз. Не пропустіть. Деталі вже за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Україна піднімає ставки. Президент Зеленський озвучив грандіозний план розвитку авіації. Флот із двохсот п'ятдесяти сучасних бойових літаків. І серед них легендарні F шістнадцять, шведський «Gripen» і французький «Rafale». За словами Зеленського, це не просто цифра, це стратегічна мета, яка забезпечить безпеку України на десятиліття вперед.
Ми ведемо паралельні розмови зі Швецією, Францією і США. Загальний запит – це флот на двісті п'ятдесят нових літаків. Це наше майбутнє.
За словами президента, перехід на нові авіаційні платформи дозволить Україні не лише ефективніше боронити небо, а й інтегрувати власну оборонну промисловість у західні технологічні стандарти, тобто нові літаки і сучасні технології для наших пілотів.
Ми вийшли на три платформи – F шістнадцять, Gripen і Rafale. З урахуванням досвіду наших пілотів і можливостей ворога – це оптимальний вибір для України.
Президент підкреслив, що шведський «Gripen» у пріоритеті для України, адже їх обслуговування є найдешевшими, а навчання пілотів на них займає лише близько шести місяців. Крім того, ці літаки можуть злітати навіть із автомобільних трас і сумісні з більшістю типів озброєння, які використовує Україна.
Так от щодо Gripen, на нього чіпляється все. Напевно, майже все з того, що використовує Україна, ракети і іншу зброю, це все можна туди підчепити.
А тепер найцікавіше. Україна вже домовилась про постачання сто п'ятдесят «Gripen» і навіть локалізацію їхнього виробництва на території нашої країни. Зеленський назвав це історичною угодою.
Ми домовилися зі Швецією, що підпишемо договір, і Україна матиме сто п'ятдесят нових Gripen. Це довгий шлях, але дуже хороший варіант. Головне, ми домовилися про локалізацію виробництва. Вважаю, що це історична домовленість.
І поки Україна будує флот, Франція готується підтримати нашу державу на суші. Голова штабу французьких сухопутних військ генерал П'єр Шиль б'є на сполох. Франція може бути готова до розгортання своїх сил в Україні вже у дві тисячі двадцять шостому році в межах гарантій безпеки.
Ми будемо готові розгорнути сили в рамках гарантій безпеки, якщо це буде необхідно для України.
Франція вже сформувала резерв із близько семи тисяч військових, готових перекинутися протягом дванадцяти годин п'ять днів. дві тисячі двадцять шостий рік він назвав роком коаліцій, адже Париж планує спільні дії з НАТО та Євросоюзом.
Миротворчий контингент буде готовий до відрядження вже наступного дня, після припинення вогню чи досягнення мирної угоди.
Україна будує потужний авіафлот, партнери готують війська на суші, а тепер з'являються і нові гарантії захисту нашого неба. Президент Зеленський оголосив про додаткові винищувачі «Міраж» та ракети для П П О. Тепер ланцюг підтримки стає ще потужнішим. Країни-партнери зміцнюють оборону на всіх фронтах, включно з новими літаками і сучасними системами П П О.
Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів «Міраж» для України та ракет для П П О. Британія допомагатиме нам із П П О і надалі, теж ракетами, і у виробництві дронів-перехоплювачів. Дякую за це.
Президент додав, що продовжуються розмови із іншими партнерами щодо системи «Петріотів» та закупівлі американської зброї через програму ПУРЛ. Нові учасники Фінляндія та Іспанія вже приєдналися до цієї програми.
Ми чітко працюємо над цим. Чітко працюють і наші оборонні домовленості з європейцями. Ми готуємо нові проекти, буде більше нашого спільного виробництва зброї.
Україна отримує багаторівневу підтримку, сотні нових літаків, додаткові «Міраж», сучасні ракети П П О та коаліційну підтримку на землі. Це означає повну готовність захищати небо і безпеку нашої держави. Українське небо стає неприступним, а партнерська підтримка – реальним гарантом нашої оборони. І тут час Ікс настав. Франція робить хід, який змінює гру. Те, про що ще вчора говорили пошепки, сьогодні стає реальністю. Попередження Кремлю чи початок нової ери в Європі. Навчання «Оріон двадцять шість» стануть перевіркою, хто справжній союзник, а хто лише спостерігач. Франція виходить із тіні, і світ затамував подих. Усі деталі далі.
Час настав. Франція готова розгорнути війська для України у дві тисячі двадцять шостому році, заявив начальник штабу сухопутних військ Франції П'єр Шіль. Заява про розміщення військ надійшла після того, як вище військове керівництво Франції попередило про необхідність бути готовими до зіткнення з Росією через три-чотири роки. Також вже наступного року будуть проведені навчання «Оріон двадцять шість», які перевірять ефективність взаємодії різних родів військ, союзників та міністерств.
Надо помнить, что Франция и Эммануэль Макрон, они были инициаторами идеи присутствия зарубежных войск в Украине. Да, они не получали полной поддержки от своих союзников даже по Европейскому Союзу. Соответственно, вынуждены были отступать с этой идеи. Плюс Соединенные Штаты Америки во времена администрации Байдена говорили, что мы не можем быть порознь с Европой, но мы не хотим быть в Украине, поэтому давайте вы тоже там не будете. А сейчас ситуация все-таки меняется. С одной стороны, Дональд Трамп говорит, что не собирается защищать Европу, не собирается защищать союзников по НАТО. Потом он меняет свое мнение, но для Трампа это нормально. Но самое главное, что, что он говорит, что Украина — это европейская проблема, пускай европейцы ее решают.
Україна скоро зможе одержати додаткові літаки «Міраж дві тисячі» від Франції. Відповідне рішення вже є, повідомляє президент України Володимир Зеленський.
Это демонстрация того, что не только США помогает Украине, потому что сложилось такое впечатление, что вот без американского оружия ничего не будет. Франция говорит, да нет, ребята, у нас есть «Цезарь», у нас есть «Миражи», у нас есть другое вооружение, которое Украина использует, использует эффективно, поэтому не забывайте про них. И предоставление «Миражей» — это демонстрация того, что мы в игре.
Експерти зазначають, що «Міражі» – дуже ефективна зброя для збиття ракет, якими Росія обстрілює Україну.
Поскольку именно наши пилоты на французских «Миражах», так как и на F шестнадцать, когда идет ракетная атака, поднимаются в небо, и в небе они отлавливают российские ракеты и их там уничтожают. И «Миражи» тут играют роль. Поэтому «Мираж» полезный. Это не только демонстрация того, что Франция с Украиной, это и возможность лучше отбивать атаки, а в перспективе возможно и организовывать какие-то операции, в том числе на территории Российской Федерации.
Допомагати нашій країні з П П О береться Британія. Надалі країна також планує допомагати ракетами та виробництвом дронів-перехоплювачів.
Еще в две тысячи двадцать третьем году а, Совет Германии по вопросам внешней политики в своем отчете написал такую фразу, что по их анализу а, в коридоре шесть-десять лет после завершения войны в Украине Россия нападет на Германию. Именно на Германию, не на Европу, именно с Германией будет война. А с тех пор меняются там даты, сколько потребуется времени России, но идея, что Россия хочет воевать с Европой, она никуда не делась. И иногда европейцы, когда, подчеркиваю, хотят поднять свое геополитическое значение, вспоминают об этой экзистенциальной угрозе, которая исходит от России, и говорят, а мы вообще готовы и тренироваться, и отправлять в Украину войска.
Іспанія та Фінляндія приєдналися до ініціативи PURL, яка дозволяє купувати у Сполучених Штатів Америки зброю для України за кошти партнерів. Про це заявив президент України під час спілкування із журналістами у Брюсселі.
Политически она важна Трампу, чтобы говорить, а мы не помогаем Украине, мы просто продаем оружие нашим партнерам по НАТО, а, а то, что они отдают их Украине, это уже их дело. Очень важно, чтобы было, как мы все страны НАТО присутствовали в этой программе, как можно больше. Я понимаю, что там Венгрия может быть против, но основные экономики, они присутствуют. И это не только Европа, кстати, Канада тоже участник этой программы. И Канада иногда и оплачивала отдельные партии вооружений, закупленные у США. И здесь э, есть такой термин win-win situation, в данном случае win-win-win.
Також Фінляндія оголосила про свій внесок у розмірі ста мільйонів євро для України. Раніше про додаткове фінансування у розмірі двохсот мільйонів доларів оголосила Норвегія. У рамках програми PURL шість країн-членів НАТО вже профінансували чотири пакети оборонної підтримки України. Це Нідерланди, Данія, Норвегія, Швеція, Німеччина та Канада.
Все, шахедам Р Ф кінець. Суперзброя З С У вже вривається в бій. Як українська П П О перетворює бляшані цілі ворога на уламки, як блискавично підлаштуватись під нову тактику ворога і де знайти засоби, що дійсно збивають шахеди. Одна з відповідей – дрони-перехоплювачі. Вони вже в бою в окремих підрозділах. Як працюють перехоплювачі і чому вони змінюють правила гри, дивіться далі.
Ці кадри масованої дронової атаки знято однією з мобільних вогневих груп на Черкащині. Шахеди хвилями летіли на об'єкт, який прикривали зенітники. І що ближче до зими, то частішими стають такі удари.
Стріляти не вийде, за те, що потім вже комусь в хату залетить.
Вечір мобільна вогнева група одного з підрозділів Черкаського Д Ф Т Г готується до бойового виїзду. Ці хлопці захищають від ворожих дронів один із енергетичних об'єктів на Черкащині. Останній місяць росіяни посилили на них атаки, тож чекати тривоги довго не доводиться.
Беремо повербанк, бери телефон, повербанк.
Щойно група прибуває на місце, її одразу переводять у режим найвищої бойової готовності. Масові пуски шахедів росіяни здійснили одразу з трьох напрямків.
Летять. Ну, дуже багато їх. Ну, вже більше, більше сотні.
Ну да, їх прям диви. Та там більше.
Ну, навіть більше.
І більшість летять саме в бік об'єкта, який прикривається мобільна вогнева група.
Бля, по пацанів вольну, там пацани, бля. Ще є.
В повітрі ще шахеди, увага всім! Гуся до вашу приходку за
Охуеть. Портянку наберіть, живий там, здоровий.
Світи прожектором.
Есть цель! Вогонь!
Під час цього нальоту ворог вчергове змінив тактику. Шахеди заходять на цілі на наднизьких висотах, радар їх не бачить. Тож зенітникам доводиться виявляти дрони лише на слух та візуально, а це не так уже і легко.
Не було, не було і винирнули. Всі тупо так пачка.
Олег, вони поміняли тактику, да?
Да. Ну, по планшету зовсім друге було. Їх же ж не було, ви бачили.
Ще йде!
І таке пекло масованих атак ледь не щоночі. На низьких висотах стрілецьке озброєння ефективне проти шахедів. А от на висоті два-три кілометри ворожий дрон уже недосяжний для кулеметів. У таких випадках дієві авіація і зенітні безпілотники. Останні вже є на озброєнні штатних підрозділів П П О. Тепер черга за добровольчими формуваннями. У Черкасах цю програму саме впроваджують.
Ми долучаємо льотчиків на безпілотних літальних апаратах на перехоплення даних дронів, допомагаємо наших, нашим мобільним вогневим групам збивати ті цілі, які недосяжні для стрілецької зброї. Тільки так. По-другому просто не вийде.
Такий вигляд має той самий зенітний дрон, яким збираються забезпечити черкаські мобільні вогневі групи. Іван та його колега – перші пілоти-перехоплювачі у підрозділі. З подібною технікою знайомі, тому в підготовці і польотах для бійців нічого складного немає.
Для людей, які працювали з звичайними еф пі вішками, нічого прям радикально складнішого не, не буде.
Ну, поки що нормально все веде. Мастерська посадка, я даже не вспотел просто. Вот, ну, фу.
Необхідна техніка для роботи є, каже Іван. Не вистачає людей, які б воліли за допомогою дронів захищати небо. Існують і певні бюрократичні перепони і для самої роботи екіпажів Д Ф Т Г.
Допідготувати пілотів і дати їм можливість працювати, дозволити їм працювати, щоб було там бойове розпорядження, розпорядження, хоча б зробити перші е, пробні перехоплення, наприклад, без бойової частини, для того, щоб довести спроможність, що екіпаж готовий і засіб готовий. Моя задача – закрити небо над Черкасами, Черкаським районом. От мені, мені це треба особисто, дуже.
Коли екіпажі операторів дронів-перехоплювачів посилять мобільні групи Черкаського Д Ф Т Г, невідомо. Тож поки що у добровольчих формувань надія тільки на стрілецьку зброю.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Як ви ставитесь до таких дій союзника? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного разом зі мною. Далі більше. Побачимось!